Доброго всім раночку. Сьогодні у нас в планах Бурдж Халіфа. Як це бути в Дубаї і не заїхати туди? Тому сьогодні плани ось такі. І ще відвідаємо Дубай Мол. Да, <laughs> так, він поз- дзвонок, бачите?
Дома.
<laughs> Подзвони, як він дзвонить? Як в квартиру. <laughs> Ти що?
Давай, заходь.
Виходимо з нашого чудового готелю і йдемо ловити таксі. І ми їдемо на... Куди, Марк, ми їдемо? А Марк банан їде. На Бурдж Халіфа, да? Марк каже, чого ми йдемо так рано? Що ще світло, ми йдемо, треба на Бурдж Халіф їхати, коли темно, да, Марко? Да, але ми поки доїдемо, поки по Дубай Молу пройдемося, то якраз потемніє. Тому їдемо. Мавро вже спати хоче, то якраз таксі і поспить. На таксі я вже говорила, що таксі тут по щочику, тому воно коштує так само, як і Uber, як і все остальне. Кажуть, що на Uber там якісь скидки, п'ятдесят відсотків на перші десять поїздок, то це було місяць назад, в честь початку Рамадана. Зараз вже такого немає, обичні ціни, тому без різниці, чи візьмемо ми Uber, чи поїдемо на такому таксі, воно все одно все по щочику, тому їдемо на таксі. Можна було б і на метро, у нас метро наша червона веточка. Вот, вон метро саме. Їде до Бурдж-Халіфа, але там треба дуже-дуже довго йти ногами, плюс нас п'ятеро, треба всім купляти вход. Це вийде чуть-чуть дешевше на самому таксі, на цьому, на метро, чим на таксі. Але, але проїдемося на таксі так скоріше, так легше, так проще, тим більше у нас дуже багато дітей. А на метро ми сьогодні так і не їздили, так і не пробували. Ну, як на мене, це таке от реально без дітей. Нема дітей, ти собі сів, поїхав. Дивіться, як гарно, сонечко зараз зайде. А от якщо ти з дітьми, то, звісно, така собі удовольствие. Тому йдемо. Минулого разу нам пощастило, було біля нашого готелю таксі. Що? Цього разу щось нема. От це те, що я говорила, наш от готель і вон Маріна Мол. Ілля каже, що можна просто ставати в таких карманчиках, і він сам підійде. Він нас он побачив з тої сторони і їде до нас, да? Ні, він просто десь уїхав. Окей. <laughs> Так, <laughs> з таксі у нас не срослось. Время таке тяжке, шість годин. Біля нашого готелю можна взяти Карім байки. Я бачу, на них всі їздять, прикольна тема. І є на першому поверсі Starbucks. Як мені все подобається, небо блакитне, гарні дома.
Особисто те, що мені ще більше всього подобається, що тут тепло. Чудова погода. Перші два дня ми були, то було тридцять чотири, щось таке дуже жарко. Зараз двадцять шість двадцять вісім, погода просто чудова. Все супер класно. Особливо, коли згадуєш, що в Вінниці не так жарко, та ще й до того всього там сонця нема, все затягнуло. Але ми вже приїдемо, вже буде все розпускатися, весна. Тому от кайф таки уїжджаєш, а коли вже приїжджаєш, там весна, класно. Да, звісно, да. Я би тут би жила би зимою, щоб не бачити цього всього. Всього, всього болота нашого.
Так, все, взяли ми таксі біля Маріни Мол і тепер їдемо. Можна було там постояти в карманчику, ще почекати, але Ілля сказав, що чекати не будемо. Скоріше пройдемося і візьмемо те таксі, які стоять там. Тому вже їдемо.
Ітого ми їхали тридцять хвилин, і в нас вийшло вісімдесят п'ять дірхам.
Лавро, бідняга, заснув. І не може цей. Коротше, вони щось якось так странно обіжають, так довго він їде, обіжає якимось цим. І того вийшло тисяча гривень на таксі. Ми, коротше, вийшли з якоїсь сторони непонятної. Дубай Мол. Ага. І от Бурдж Халіфа. Коротше, минулого разу, як ми були, нас якось підвезли сразу в Дубай Мол. Зараз ми йдемо теж, правда, по Дубай Молу, але якось так через дорогу, непонятно, як нам тепер попасти, скільки нам тепер <laughs> прийдеться шурувати ногами. І, коротше, якось вони зараз так обіжають, якось странно. Минулого разу вони їхали прямо і нормально, просто по Марині повернув і поїхав. Зараз вони їдуть якимись такими, як це можна сказати, як місто об'їжджають, їдуть як по окружній, не знаю, чому так. Ми навіть як з аеропорта їхали так само, об'їжджають просто вокруг. Тому якось, коротше, так. Ну, що, ми зараз прогуляємося. Подивимося, ми ж приїхали сюди погуляти, правильно? Тому йдемо. Коротше, йдемо, йдемо, йдемо. Люди взагалі на машинах їздять. Щось мені кажеться, що ми будемо супер довго йти. Бо проход тут величенький. Це таке чувство, як будто ми як з сторони метро вийшли. А Бурдж Халіфа аж вон. Дивіться, як далеко. Ту-ту-ту. В общем, що взагалі по цінах? Якщо брати ціни дорого, дорого, понятно, дорого, все дорого, таксі дорого, кафе дорого, всюди дорого. Якщо брати минулого року, то один дірхам це було десять гривень. Зараз один дірхам це одинадцять тридцять. Тому, скажімо так, на, сильно на гривні не розгуляєшся. Плюс конвертація, якщо розраховуватись карточкою. Плюс до цього всього ціни в самому Дубаї виросли. Дуже виросли. Якщо зрівняти з минулим роком, то ціни прям піднялися дуже-дуже сильно. Ще про одяг. Не знаю, як в інших Еміратах, але в Еміраті Дубай ви можете ходити спокійно в коротких спідницях, в шортах, всьому це не проблема, крім Дубай Мола.
Кажуть, що тут не пускають. Я не знаю, особисто собі не перевіряла, але так кажуть, що Дубай Молі не пускають, не можна ходити з відкритим декольте і не можна ходити в коротких, дуже коротких спідницях, скажімо так. Я думаю, якщо до коліна, то нічого не скажуть, якщо прям в коротких, коротких, то да, не можна ходити. І не можна в Global Village, який ми поїдемо завтра. Ми вже передумали їхати в аквапарк, покаталися, покаталися, каже. Якось ми наплавалися і в самому заливі, якось ми наплавалися в басейні. Ілля каже, що сходимо на басейн, ще раз на залів, і можна, в принципі, в аквапарк не їхати. Малі кажуть, що їм і тут подобається. Тому не знаю, вже навіть трішки якось стомилися, тому ось так. Малі хотіли на Бурдж Халіфа, Влада не бачила, також дуже хотіла. Тому йдемо, що тут погуляємо. А тепер давайте про сам Дубай Мол. Тут є все. Є все повністю. Як і мас-маркет, так і обов'язково є люкси. Показувати весь, звісно, нема сенсу взагалі ніякого, тому що, ну, от що я вам тут покажу. Всі ви знаєте магазини, які можуть бути, от всі тут є. Всі, всі стандартні є. Як і ейч енд ем, так і Zara, так і Carter's, Skechers і всякі люкси, типу Dior, Chanel, Cartier і всього остального. Тому тут можна знайти все. Кожному показувати не потрібно. Ціни дубайсько-стандартні великі. Я чомусь зрівнюю з нашими цінами, то все чомусь дорожче. Не знаю чому. Не однакова ціна, все дорожче, тому, тому ось так. Зараз ми йдемо в сторону акваріума і покажемо. Діти хочуть в акваріум подивитися на тих скатів. Покажемо, як можна подивитися акваріум безкоштовно, щоб не тратити гроші на вхід. Так, ми знайшли якусь другу ще часть акваріума. Хизи, хизи. Нам треба шукати магазин ейч енд ем. <laughs> Щоб вийти до того, до якого нам потрібно. Але дивіться, люди тут собі дивляться безкоштовно. Людей, до речі, небагато. Можна сказати, взагалі немає. Вон чувак якийсь взагалі один стоїть, себе фоткає, тому йдемо. Йдемо подивимося. Вон диви, яка акула пропливає, Марк. Підбігай до неї. Во акули. Так, значить, якщо захочеш побачити ще, крім магазину ейч енд ем, United Colors, чи Colors, правильно, і вот, дивіться, тут також можна прикоснутися до прекрасного. Вони якісь маленькі, да?
Це треба, напевно, туди.
Це треба магазин ейч енд ем шукати. Лавро, як тобі?
Вон люди всередині ходять, бачать те саме, що ми тут бачимо. Не знаю, для чого платити, як на мене. Якщо є і смисл платити за якийсь океанаріум, то це треба їхати в Абу-Дабі. Там дуже великий, класний, тому тут навіть не знаю. Ось ось цей акваріум, океанаріум, з яким всі фоткаються. Бачите, підійти близько не можна, якщо у вас немає білету. Тільки з білетом. Якщо у вас немає, ви там от стоїте за три метри, дивитесь. Але ми знаємо один лайфхак. Минулого разу ми були. Да, Ілля? Фенді, Дольче Габбана. Хто любить Версаче. Гуччі для дітей, дивіться, яка collection школьна, така в школу ходити. <laughs> А, це ми якийсь детский отдел зайшли. Бачиш, тут для дітей. Все. Ну, йдемо туди. Детский діод. Що є, противничий голос теж є. Все, в общем. А ну-ка, Марк, іди сюди. Отак, станьте, отак от подивіться, що тут є. Іди сюди. Так, що в нас тут є? Є указателі. Нас інтересує, Ice Rink нас не інтересує, тому що там просто каток великий. Мене, мене каток мало цікавить. Туди у нас класний водопад. То ви знаєте, з такими фігурами. І десь в ту сторону вже ми підемо потім на виход до Бурдж-Халіфа. Дивіться, який нам чемодан треба. Сів собі, включив і поїхав.
Сам їздить, бачиш?
<laughs> Як чувак поїхав. Оп. Так, по всіх обозначенням ми все бачимо. Що тут у нас буде зараз водоспад, а ми його і бачимо, але його дуже чути. Він дуже пахне хлоркою. І от ми зараз йдемо і прям чути, чути, чути. Щоб... Так, зараз фотимося там. Почекай, Лавро. Коротше, виглядає це все так. Зараз ще підійдемо вниз. Людей, кстати, небагато.
Можна, коротше, відстояти очередь неваленьку. Ну і невелику, в принципі, пару чоловік і сфоткати з сердечком. А можна на клада стати, обійти його з другої сторони. І тут взагалі нікого нема, бо там куча людей вон стоїть, всі фоткаються, вон там по ту сторону. А по цю сторону нікого немає і все то саме. Пахне хлоркою, капець. Так, главний лайфхак, лук акваріум. Магазин ейч енд ем, правильно. <laughs> І піднімаємося через ейч енд ем. Ой, яке плаття біле красиве. А я зайду в ейч енд ем, а я зайду в ейч енд ем в нашому молі. Так. І ми красиво, красиво піднімаємо. Папа тебе зараз візьме. І піднімаємося по ескалатору на другий поверх. Мені дали якийсь крем під очі. Сказали, на, тобі надо. Через мужську сторону йдемо на виход. Йдемо, йдемо. Вон виход. Виходимо на дешеву сторону, скажімо так, з Гуччі Прада ми вирулили, де ейч енд ем, Pull and Bear, Waikiki. Беремо таке от кафешка, бачите? Ага, отут видно, мов. А ми повертаємо за магазин ейч енд ем. Йдемо в кусти. Йдемо в кусти, йдемо і доходимо, і тут взагалі нема людей. І от плавають рибки, вони зараз будуть підпливати. Ви підійдіть, і вони зараз підпливуть, побачать вас. Вон там люди ходять возле рибок. Покажи. О, вон акула, да, дивись, яка велика.
Душа акула.
Дикі риби, вон акули. Скат, диви, до нас пливе, ти бачиш? Диви. Оп, оп, оп. Ого, який він великий, ти бачиш?
І все маленькі рибочки.
Оп.
Люди пливуть.
Ти бачиш? Диви, він щось розвернеться.
Ні, це акула.
У тебе, махай йому. Скат. Він уплив, бо ти до нього не підійшов. <laughs> Вон ще один, да.
Ти бачила, вона розвернулася і поплила вниз. Можна собі таке мероприятие устроїти за гроші. Короче, тим, хто там от ходить, я їм сочувствую, потому що там вообще нічого не видно. Туди вообще ніхто не підпливає. Вони всі от плавають тут з водолазами, тому що їх кормять. І все. А туди вниз вони щось не дуже сильно хотять. Там взагалі, дивись, риб нема. О, диви який. Який гарний магазин Тіфані. Блискучий. Бачите, в чому плюс, що ми там стояли? Звісно, плюс заплатити, зайти всередину. Але якщо ви не хочете стільки денег викидувати, ага, то ми там підійшли прям близько, близько, близько. А тут дивіться, як всі далеко стоять. Ага. Я бачу. Йдемо. Тому, а ми йдемо, поки шукаємо. Я не знаю, чи вам видно, там такі зубаті великі акули, кошмар. О. Кілі знайшли виход. Магазин Лего, зверху Сефора.
Тут не так легко знайти вихід до Бурдж-Халіфа, але, як ви бачите, там, де куча людей, зразу зрозуміло, що ви йдете правильно. І ще дивіться, зверху магазин Apple, це такий як позначка, звідки потрібно йти.
Людей, звісно, зашкварно багато. Всі стоять, знімають Бурдж Халіфа.
Конечно, вона дуже гарна. В очі не влазить, голову треба запрокидувати. Ну, але це правда, супер гарно. Дивіться, як вона світиться.
Чесно, вона дуже гарна. Просто шкода, що не можна передати вам через екран те, що бачать мої очі.
В общем, людей мільйон, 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 мільйон. Кажу, що Бурдж Халіфа така велика, і можна подивитися ось так. Але по факту людей вона світиться просто. Коротше, що ждуть ці от тисячі тисячі людей? Особливо на мосту, знаєте що? Там зараз буде шоу фонтан. Але ми його чекати не будемо, бо дуже багато людей. До речі, після шоу фонтанів люди пропадають і, в принципі, стає нормально. Але по факту дуже багато людей от саме за цього. Коротше, суть в чому? Виходимо, шукаємо таксі, знайшли.
How much these guys say? Uh, Дуб- на Маріна Мол. Yeah.
Розказую, поки їдемо за шоу фонтанів. Воно там прикольне, класне, але дуже багато людей, щоб чекати. Ми не стали, бо багато дітей. Це потрібно якось робити спокійніше. І що ще з приводу цих фонтанів, дев'ятнадцятого числа, дев'ятнадцятого квітня вони закриваються на реконструкцію на півроку. Як ви бачите, Бурдж Халіфа підсвічується, значить, що зараз саме в цей час іде шоу це фонтанів. Тому ви можете встигнути до дев'ятнадцятого числа. Якщо ви не встигаєте, то наступний раз побачите вже оновлені фонтани ви зможете в жовтні місяці.
Коротше, треш історія. Їхали ми в таксі, по-перше, е, кажуть, ні, тільки, типу, давайте кеш. Ми з Дубай Мола приїхали в Маріна Мол. Подожди, Лавро махає. І, коротше, вони кажуть, тільки давай кеш. А Ілля каже, ні, типу, тільки карта, е, що це. Починаю, типу, ні, давай кеш. Ілля каже, ну нема кеша, типу, тільки карта. Вони, типу, ну ладно. Дали нам таксі, таксист каже, типу, е, що хотять там і двісті, і триста, типу, дірхам. Е, типу, в такому плані, щоб давали, щоб ділилися з цими. Ну, Лавро, ти що, здіваєшся?
Щоб ділилися з, типу, з тими, хто там на машину сідає. Тому якщо у вас кеш, то вас обманять на гроші, коротше. І тільки що їхали, що треш історія, тому що перед нами мотоцикліста збили жорстко. Він прям так впав, ми аж в машині почули, як він впав. Таксист собі, головне, поїхав далі, але кажу, ужас, ужас, типу, каже, дивіться, як його збили. А по факту, блін, так стрьомно. Я навіть бачила, як його збили. Я вже тільки почула, як він падав прямо возле нашої машини, так чути було. Я надіюсь, що він живий, він собі нічого не переламав, бо реально кур'єра дуже сильно жалко. І що хотіла ще сказати, це за те, як вони спілкуються. Тут дуже багато індусів і, звісно, таксисти, вони теж індуси, це все понятно. І вони говорять на такому супер-супер ломаному англійському. Нічого не понятно, що він хоче, що він говорить. Все. І ну, реально це треба, треба розуміти індусько-англійську.
На цій не дуже чудовій ноті будемо завершити наше відео. Надіємось, з кур'єром все добре. А з вами ми зустрінемося вже завтра в новому відео. Не забувайте писати коментарі, ставити лайки, це дуже важливо. І до завтра.